Міхеїл Кавелашвілі склав присягу як шостий президент Грузії. Інавгурацію президентка Саломе Зурабішвілі вже назвала пародією та звинуватила у проросійських інтересах правлячу партію «Грузинська мрія». Її ставленика Кавелашвілі новим президентом не визнає також грузинська опозиція та значна частина міжнародних партнерів країни. Зурабішвілі добровільно покинула президентську резиденцію, під якою вранці зібрався велелюдний натовп її прихильників. Проте лідерка пообіцяла продовжити боротьбу за звільнення Грузії від режиму.
Інавгурація новопризначеного президента Грузії. Не повертається в мене язик сказати новообраного. Ви знаєте, що там проходять масові акції протестів уже впродовж місяця і сьогодні у Тбілісі. І фактично у всіх містах Грузії проходять потужні акції протестів, які називаються «Ланцюг єдності». У цьому ланцюгу єдності взяли участь і грузинські іммігранти, збори організовані в сорока містах Європи і Сполучених Штатів Америки. На цій акції присутня також і Саломе Зурабішвілі, яка сьогодні стала лідеркою опозиції, і вона навіть запрошена на інаугурацію до Дональда Трампа. Я у ранішньому відео вам про це повідомляв. Тому завтрашній день для Грузії буде багато в чому визначальним. Саломе Зурабішвілі має піти з посади, вона не хоче цього робити, а новий президент має стати на свою посаду. І якщо в Грузії буде два президенти, то ситуація може розгортатися за різними сценаріями.